Ми, 8А, беремо участь у інтернет-челенджі відеороликів постаті видатних жінок України у становленні української нації.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Ліна Костенко. В народі кажуть, що 19 березня прилітають з вирію лелеки.
Мабуть, саме вони принесли немовля, що згодом стане королевою поезії ХХ століття.
Вона гостро реагує на всі негативні явища життя, критикує владу.
Виступає на захист правди. Це її громадянська позиція, якої вона ніколи не зрікалася.
Її мужність вражає, вона ніколи не вміла мовчати.
Єдина серед членів Спілки письменників виступає проти вводу радянських військ у Чехословаччину.
Я сильна, навіть зла, я знаю, слабкість – це одна з диверсій, а я ще в диверсантах не була.
Ліна Василівна має особливу потребу завжди бути в зоні боротьби.
Я сповідую віру, в якій оточують німбом не святих, не пророків, а просто щасливих людей.
Свою позицію завжди виявляла і висловлювала відкрито. 16 років мовчання – її еміграція.
Ліну Костенко називають залізною леді української поезії. Коли на Київ налетіли бомби у 22-му році, вона написала: «Пішли боротись, хто ж як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ».
Ми успішно взяли участь у челенджі і передаємо естафету 8 Б класу.